Наступний олігарх, володар купи бізнесів, народний депутат третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого созивів Верховної Ради Жеваго Костянтин. Костянтин Жеваго визначений журналом Forbes наймолодіший мільярдер Європи, який зробив свій статок сам. Його банк «Фінанси і кредит» входив до топ десяти найбільших українських банків з сотнями філій по Україні, який був ліквідований під кінець дві тисячі п'ятнадцятого року. Він контролював розвинені та успішні підприємства в гірнорудній і металургійних галузях, суднобудуванні та машинобудуванні, у виробництві великовантажних автомобілів, фармакології та харчпромі в Україні, а також в країнах Західної Європи та Середньої Азії. Володіє футбольною командою Прем'єр-ліги України «Ворскла» із міста Полтава. М-м, блін, друзі! Ось я дивлюсь на олігархів з цього топу і, здається, я винайшов формулу успіху. По-перше, ви маєте бути народним